Поїздка у грудні 2025 року до Румунії допомогла мені зрозуміти, що Влад Цепеш не є прототипом Дракули з роману Брема Стокера, а замок Бран у Румунії, споруда XIV століття, не була його замком. Легенди про вампірів поширювалися в різних культурах впродовж століть, але історія про Дракулу стала всесвітньо відомою. Натхненням для цієї історії став Влад Цепеш, реальний правитель Південно-Східної Європи XV століття. Життя Влада III, відомого як Влад Цепеш, стало пов'язаним з романом Брема Стокера «Дракула» 1897 року, хоча історики наголошують, що не слід плутати факти і вигадку. Влад III Дракула народився в Трансильванії у 1431 році та помер у 1476 році у віці 45 років. Він був одним із найважливіших правителів історії Валахії. Він також був відомий як Влад Цепеш за жорстокість, з якою він розправлявся зі своїми ворогами, що здобуло йому сумну славу в Європі XV століття. Таким чином, Влад III відомий під багатьма іменами, зокрема Влад Цепеш та Влад Дракула. Його прізвисько послужило натхненням для багатьох історій про вампірів. Ім'я Дракул було дано батькові Влада, Владу II, його товаришами, лицарями, які належали до християнського ордену хрестоносців, відомого як Орден Дракона. Дракул перекладається як дракон з румунської мови. У 1431 році король Угорщини Сигізмунд, який згодом став імператором Священної Римської імперії, посвятив старшого Влада до лицарського ордену. Орден Дракона був присвячений одному завданню – перемозі над Османською імперією. Його син Влад III стане відомий як син Дракули. У сучасній румунській мові слово «драк» стосується дьявола.
Влад II був господарем Валахії, нині південної частини сучасної Румунії. Це було одно із трьох князівств, що складали Румунію на той час, разом із Трансильванією та Молдовою. Розташована між християнською Європою та мусульманськими землями Османської імперії, Валахія була ареною багатьох кровопролітних битв. У той час, як османські війська просувалися на захід, християнські хрестоносці йшли на схід до Святої Землі, і Валахія стала місцем постійних потрясінь. У 1442 році Влад III супроводжував свого батька та семирічного брата Раду з дипломатичною місією в самому серці Османської імперії. Однак усіх трьох захопили в полон і тримали в заручниках османські дипломати. Їхні викрадачі сказали Владу II, що його можна звільнити за умови, що двоє синів залишаться. Вважаючи, що це найбезпечніший варіант для його родини, Влад II погодився. Хлопчиків утримували в цитаделі на вершині скелястого урвища над містом Егрігес, нині Догругес, у сучасній Туреччині. Протягом 5 років полону у фортеці Влад та його брат отримували уроки військового мистецтва, науки та філософії. Однак, за деякими даними, його також піддавали тортурам та побиттю, і вважається, що саме в цей час у нього розвинулася ненависть до османів. Після повернення Влада II було повалено в результаті перевороту, організованого місцевими воєначальниками. Його вбили в болотах за його будинком, а його старшого сина Мірчу II катували, осліпили та поховали живцем. Влада III було звільнено невдовзі після смерті його родини, проте на той час він уже розвинув смак до насильства. Історія пам'ятає Влада Цепеша як божевільного садиста, хоча на батьківщині його шанували як рятівника з турецького рабства. Влад був правителем Валахії тричі: у 1448, 1450 1456-1462 роках та у 1476 році. Землі Валахії зараз належать Румунії. Офіційно його титул Влад III Цепеш означає «той, хто саджає на кіл». Своє прізвисько він отримав посмертно через свій підхід до ворогів. Він пронизував їх кілком через тулуб і закопував у землю, горизонтально або вертикально, залежно від того, як кілок входив у тіло. Історія зафіксувала випадки, коли сотні в'язнів були нанизані на кілок і поховані одночасно. Багато з них померли через кілька днів у нестерпних муках. Його репутація продовжувала зростати, оскільки він застосовував такі тортури як до іноземних, так і до внутрішніх ворогів. За одним описом, він одного разу обідав серед лісу з колючок, увінчаних корчачимися тілами. У червні 1462 році, відступаючи з битви, Влад наказав посадити на дерев'яні кілки 20 тисяч переможних османів за межами міста Тирговіште. Коли султан Мехмед II натрапив на поле, де ворони розбирали мертвих, він був настільки наляканий, що відступив до Константинополя. Іншого разу Влад зустрівся з групою османських посланців, які відмовилися зняти свої тюрбани, посилаючись на релігійний звичай. Як описав італійський гуманіст Антоніо Бонфіні, після чого він посилив їхній звичай, прибивши їм до голів тюрбани трьома цвяхами, щоб вони не могли їх зняти. Через багато років після сумнозвісного страчення на кілку османських військовополонених його відправили у вигнання та ув'язнили в Угорщині. Він повернувся у 1476 році, щоб повернути собі владу над Валахією. Проте його тріумф був недовгим. Під час походу на битву з османами він та його солдати потрапили в засідку та були вбиті.
Османи розрізали його тіло на шматки та провели його назад до Константинополя, до рук султана Мехмеда II, щоб його виставили перед гостями міста. Його останки так і не були знайдені. Влад Цепеш був безперечно жорстким правителем, однак його досі вважають одним із найважливіших правителів в історії Валахії та національним героєм Румунії. Його переможні кампанії проти османських військ, які захистили як Валахію, так і Європу, принесли йому похвалу як військовому лідеру, який захистив християнський світ. Наприкінці у Влада III Цепеша не було одного постійного замку у Валахії, але його головною резиденцією та опорною фортецею був замок Поєнарі у Карпатських горах, куди можна дістатися по 1500 сходинкам. Широко відомим туристам замком Дракули є замок Бран, який Влад Цепеш використовував як митний пост, але ніколи в ньому не жив. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал.